Цей стан атомної станції зараз називається аварійна ситуація. Це є порушення меж і умов безпечної експлуатації, які не перейшли в аварію ще. Але наступним кроком, якщо нічого не робити, може бути аварія. Зараз нічого не робиться, як з боку орків, але нічого не робиться і з боку українського оператора атомних станцій НАЕК «Енергоатом» і Держатомрегулювання. Наступний крок цього буде вже ядерна аварія зі своїми наслідками. Як би заспокійливо це не виглядало, але стан такий, на який потрібно реагувати. Україна, українські фахівці, український оператор і український регулятор мають працювати. Навіть якщо вони не мають доступу фізичного до Запорізької станції, вони повинні збирати ради керуючих МАГАТЕ, вони повинні стукатись в Раду безпеки ООН. Ми зі всіх шпальт повинні зараз чути, що происходит, що відбувається на станції, а нічого не відбувається. І тому світ заспокоєний, світ не знає.